Сьогодні в Центрально-Міському районі в дорожньо-транспортній пригоді постраждала дитина. Водій вантажної «Газелі» наїхав на хлопчика на пішохідному переході. Дитину у важкому стані доправили до лікарні.
12:50 приймальне відділення 16-ї міської лікарні був доставлений машиною швидкої допомоги хлопчик 10 років після ДТП. Дитина була збита на пішохідному переході грузовим автомобілем «Газель». Стан дитини при надходженні в приймальне відділення тяжкий, політравма, черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забійна рана голови, відкритий перелом лівої гомілки, травма грудної клітки, множинні забої і садна верхніх і нижніх кінцівок. Дитина госпіталізована в відділення інтенсивної терапії.